Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». Нагадую, нашу хвилю можна зловити у Вінниці на 101,8 FM та 92,7 у Козятині. І це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський, а також сьогодні впродовж найближчих 20 хвилин працюватиме і Андрій Миколайович Сергієнко, професор офтальмології, доктор медичних наук, засновник офтальмологічної клініки професора Сергієнка. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю місто над Бугом.
Дякую, що знайшли час. Я знаю, що ви так проїздом, але до нас все-таки зайшли. І ми сьогодні будемо говорити про те, що клініка професора Сергієнка надає безкоштовні послуги військовослужбовцям. Про ці послуги, що саме, як може допомогти нашим захисникам і захисницям, поговоримо зараз. Я хочу нагадати, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці працює по вулиці Пирогова, 47А, бізнес-центр «Ізумруд», 4 поверх, і запис на консультацію можна зробити за номерами телефонів 0432, це код Вінниці, 55 75 75 та 067 430 59 99. Ну, тоді розпочинаємо. Пане Андрію, давайте, якщо ми вже говоримо про військовослужбовців, хотілося б згадати про початок воєнних дій, так, я маю на увазі про початок повномасштабного вторгнення у 22-му році. Як ваші лікарі, як зреагували, як клініка взагалі зреагувала на початок повномасштабного вторгнення?
Ну, мої лікарі під цей час, перший рік, я був в Відні, але мої лікарі вистояли, вони допомагали і цивільним, і військовим, і ми робили допомогу безкоштовно.
Угу. Клініка працювала, вона не зупиняла свою роботу.
Да, клініка працювала, так, да. Але я зараз хочу зупинитись більше на час, коли я повернувся на Вінницю, і ми почали лікувати наших хворих, наших вояків.
З якими проблемами, от перші часи, так, коли ви почали таку практику, з якими проблемами почали звертатися до вас військовослужбовці?
Основна проблема – це мінно-вибухова травма. Артилерія і дрони. І зараз останні місяці це дрони.
Угу.
Іде комбінована травма, багато інородних тіл і важкі пошкодження очей.
Це осколкові ураження, так?
Так, осколки враження.
Ага.
Для мене боляче бачити ці дрібні осколки всередині очей, тому що якщо б на наших хлопцях були тактичні окуляри, таких вражень не було б. Але сам ідеологія війни дронами, все діється раптово.
Солдатики можуть сидіти в окопах, вони можуть бути в бліндажі, вони можуть бути в автомобілі, і коли окуляри не одягнені, воно прилітає дуже раптово.
Тобто не бачать, не чують, просто вибух і все.
Да, не бачать, не чують, вибух і все.
Угу.
Це не бій, коли ти там підготований і от на тобі одягнені окуляри.
Угу. Ну, до вас уже от наші військовослужбовці доходять без уламків чи ще з уламками?
З уламками, да, в більшості первинна хірургічна обробка проводиться там в Дніпрі, а по етапу вони поступають нам вже з ускладненнями, з крововиливами, з там, відшаруванням сітківки, з катарактами та іншими проблемами.
Угу. Угу. Клініка професора Сергієнка – це приватна клініка, так?
Так, це.
Як ви співпрацюєте з державними установами для того, щоб ще обслуговувати безкоштовно наших військовослужбовців?
У нас гарні зв'язки з Вінницьким військовим госпіталем. Вони, якщо вони справляються, вони роблять це самі. Якщо їм іноді складно, вони направляють до нас, і ми вже виконуємо такі спеціалізовані операції.
Тобто це не говориться про недостатню кваліфікацію лікарів, а це говориться про можливо, обладнання і специфічне більше.
Так, у них, да, вже досвіду у військових лікарів за ці 3 роки достатньо, але обладнання не вистачає, і є речі, які треба, ну, дуже специфічне обладнання для того, щоб все це вийшло.
Угу. Пане Андрію, тоді скажіть, будь ласка, якщо говорити про те, що надходять військовослужбовці до вашої клініки, так? Як ваші лікарі, які працюють здебільшого із цивільним населенням, так? Робота із такими травмами, які військові, тут теж треба мати якийсь досвід, теж потрібно якось навчатися і практику мати безпосередньо.
Так, ці хлопці покалічені, це біль для нас, для всіх. І весь наш колектив, ми вирішили, що все будемо робити безкоштовно, тому що це повага для тих людей, які нас захищають.
Угу. А от саме травми воєнні. Я знаю, що коли я спілкувався не раз в студії із лікарями, так вони кажуть, ми перелаштовувалися, хірурги, наприклад, так? Тому що, звичайно, там побутова травма і воєнна травма, вона інша. Так само і в офтальмології, певно.
Так, у військових ідуть комбіновані враження, коли у них трубки в животі, трубки в ногах, пошкодження ноги і очі. І тут я б хотів сказати, що головне трошки змінити систему військової етапності, тому що в лікуванні, тому що в нашій системі спочатку борються за життя, потім за кінцівки, а потім за очі.
Тобто очі вже йдуть на завершення.
<clears throat> Да, очі йдуть на завершення, але треба робити очі раніше, тому що якщо там ми будемо чекати 1,5-2 місяці, виникають вже проблеми, які дуже складно виправляти. Іноді нервова тканина гине. Треба робити, ну, в більшості зараз ми вже робимо там один тиждень ноги, другий очі, ну, ноги, очі.
Угу.
Але треба, щоб очі були спершу.
Першим.
Так.
Угу.
Тому що тут час, ми втрачаємо час.
Окрім, от ми говорили осколочних травм, так, які ще є пошкодження для, ну, в офтальмологічному питанні для наших військовослужбовців?
Ну, йде вибух. Око – це кулька, маленька кулька, наповнена рідиною. І ця кулька взривається. Вона розривається, йдуть, і око заповнюється кров'ю. Розриваються оболонки. Досить складно.
І ще ж пов'язано з мозком.
Так, і ще пов'язано з мозком, і це окрема історія, тому що йдуть контузії головного мозку і очей. І в віддалені періоди через півроку, рік, йдуть вже атрофії зорового нерву від тих вражень, які були під час контузій. І з цим, на жаль, з такими атрофіями боротись дуже складно.
Якщо навіть лікарі клініки професора Сергієнка не можуть допомогти врятувати зір, зберегти зір, що вони можуть тоді запропонувати?
Ну, ми ніколи не кажемо, що ми не можемо допомогти. Ми боремось. Тут питання в тому, що в більшості пацієнтів спочатку хочуть там лікуватися за кордоном. За кордоном лікуватись – це не вихід. Можливо, там один етап зробити за кордоном, припустимо, там пересадку рогівки, коли у нас тут зараз бракує рогівок. Але потім треба доліковувати, реабілітувати їх тут, тільки тут. Нам треба зробити повністю незалежну систему.
Угу. Андрій Сергієнко, професор офтальмології, доктор медичних наук, засновник офтальмологічної клініки у нас сьогодні в ефірі. Я нагадую, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці працює за адресою вулиця Пирогова, 47А, бізнес-центр «Ізумруд», 4 поверх. А записатись на консультацію можна за номерами 0432, це код Вінниці, 55 75 75 та 067 430 59 99. А ми продовжуємо розмову. От ми, знаєте, ми поговорили про ураження, так? Але є ще ж багато інших захворювань, так? Багато інших проблем офтальмологічних, які потрібно вирішити військовим. Які?
Ну, одна з проблем – це лазерна корекція зору.
Тому що бути залежним від контактних лінз під час військових дій, або, ну, окуляри – це більш консервативна річ, <clears throat> але з ними може бути незручно.
Чи окулярів?
А контактні лінзи – це річ, яку треба гігієна, треба їх міняти. І у мене є пацієнтка, яка, вона дівчина з Азову, вона попала в полон, у неї була міопія, і рік або там півтора року вона була в полоні, їм не дозволяли носити окуляри. Вона була в одному комплекті своїх лінз, у неї розвинулася гнойна язва рогівки, були страшні болі, підвищився тиск, вона билась головою об стінку від болі. А врачи говорили, це кон'юнктивіт. Ну і вже <clears throat> коли їх звільнили, око майже осліпло, але зараз ми боремося.
Боротись можна ще.
Так, так.
Угу.
Тому треба військовим краще не бути залежним від контактних лінз під час, якщо вони служать на передку.
Ну так, їхній зір – це справа їхнього виживання.
Так.
Пане Андрію, а як от спілкування? От знаєте, хороший лікар, як побутує така думка, це той, хто гарно з вами спілкується. В першу чергу пояснює, розповідає. Момент спілкування з цивільними і з військовими – це теж різні моменти, так? І лікарі, певно, про це знають.
Так, хлопці, особливо після травм, вони такі загружені, іноді агресивні, з ними спілкуватись складніше. Але, в принципі, от я бачу, що через декілька вже там тижнів, коли вони приїжджають, дивляться, спілкуються з нами, вони так розм'якають, і у нас вже формуються гарні відносини.
Угу. Чи тільки вони приїжджають до клініки, чи лікарі з клініки теж приходять до них, де вони безпосередньо проходять лікування?
Іноді я консультую в військовому госпіталі.
Угу. Оглядаєте їх, так?
Так.
Я зрозумів. Яка можливість у військовослужбовців потрапити до клініки професора Сергієнка і отримати офтальмологічні послуги, якісні офтальмологічні послуги?
Ну, вони можуть записати у вас консультації для військовослужбових службовців.
У вас є консультація, да? На сайті можна, чи за номером телефону, так?
Так, безкоштовні, да, так. За номером телефону, да, це безкоштовно для них.
Угу. А з іншого боку, можна через уже безпосередньо через госпіталь, так, через...
Так, якщо да, ми співпрацюємо з госпіталем, і якщо там виникає потреба, ми через керівників офтальмологічного відділення зв'язуємося, і вони нам там привозять пацієнтів.
Угу. Процес реабілітації, ви теж ним займаєтесь, так?
Так, обов'язково. За такими очима треба слідкувати і слідкувати місяцями, можливо, навіть роками. Тому що травми, ну, як мінімум, півроку. Це не просте запалення, це і патологія поверхневих шарів, і ріст нових судин, і запалення. Ну, в общем, треба дивитися.
Ми ще говорили перед ефіром, ви розповідали такі випадки, що снайперів, так, бувають ситуації, коли просто випалюють рогівку.
<clears throat> Так, але
Хто з оптикою працює?
це досвід ще першої там періоду 14-15 рік, коли росіяни використовували протиснайперську зброю, давали такий лазерний імпульс, який випалював очі всім тим, хто був біля оптичних приладів. У нас, ну, да, це такий ж дуже цікавий досвід.
Ну, все можна впоратися з цим лікарям?
Так, ми прослідкували, в більшості ми змогли допомогти пацієнтам.
Угу. Тоді наступне питання в мене буде таке. Чи плануєте ви розширювати послуги, чи вже нема куди? <laughs> Чи вже максимальний?
Да, ми готові, ні, ми готові приймати більше пацієнтів, військовослужбовців. Ми завжди для них знаходимо час. І особливо для мене, я дуже сильно радію, коли хлопці починають прозрівати. Для мене така втіха, тому що я допоміг.
Вони вам телефонують, вони діляться радістю цією з вами?
Вони приїжджають. Ну, коли вони приходять на прийом, то вони діляться радістю, це у них на обличчях посмішки, тому що вони починають бачити.
Да, це дійсно. Андрій Сергієнко, професор офтальмології, доктор медичних наук, засновник офтальмологічної клініки у нас в ефірі. Я нагадую, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці працює за адресою вулиця Пирогова, 47А, на четвертому поверсі бізнес-центру «Ізумруд». А записатись на консультацію можна за номерами 0432, це код Вінниці, 55 75 75 та 067 430 59 99. Чи можна говорити, пане Андрію, що ваші лікарі вже можуть давати консультацію іншим офтальмологам, як працювати із пораненими військовими?
Я думаю, що досвід лікування військовослужбовців поранених зараз є у всіх тих, хто працює, будемо колегіальними. Всі вже мають досвід.
Я думаю, що всі взагалі українські лікарі, українські хірурги то можуть.
Так, <clears throat> та особливо я член Суспільства українських вітроретинальних хірургів, який з перших днів війни дуже активно організував допомогу хворим. І коли логістика впала, особливо в перші місяці, ЮВРС могло допомогти і розходними матеріалами безкоштовними, і організацією лікарів для того, щоб все запрацювало і могли тим, хто треба було, получали допомогу.
Угу. От ви сьогодні сказали, що були випадки, що військовослужбовці хотіли за кордон лікуватись. Ну, вже, мені здається, немає такого в нас попиту закордонного лікування, тому що наші лікарі вже достатньо навчились, так, і мають і обладнання відповідне, і мають відповідний досвід, щоб лікувати тут. Я не говорю тільки за офтальмологію, але якщо перейти до офтальмології, порівняти рівень офтальмологічної допомоги в Україні та беремо Західну Європу, так, не будемо інше за кордон розглядати, як у нас тут ситуація зараз стоїть?
Технологічно ми на рівні. Тобто ми виконуємо все те, що виконують лікарі в Західній Європі.
Угу.
Абсолютно. Тобто раніше була прірва, був геп, але буквально за останні 20 років ми це відновили.
Ну, ви працювали в Відні, ви побачили це.
Так, я працював в Відні, я раніше стажувався в Гамбурзі. Я знаю, що роблять німці, що роблять наші, що можуть робити німці, що можуть робити наші.
Австрійці.
Це західна медицина, вона чудова, але вона повільна. У нас більш гнучка і швидка.
Угу. База, потужна база офтальмологічної клініки професора Сергієнка дозволяє приймати ще більше військовослужбовців із травмами, так? Не страждають від цього цивільні пацієнти?
Так. Не страждають.
Тобто,
І я бачу, коли з'являється поранений військовий, як на нього реагують наші люди.
як?
Вони дають дорогу. Питання виникає, там треба почекати.
Ніяких черг спочатку.
Спочатку хлопців. Так.
Я вам дякую за вашу ініціативу, за те, що ви робите для наших воїнів, для наших героїв, за те, що ви даєте їм можливість знову жити повноцінним життям завдяки поверненню зору. Нагадую, що сьогодні у нас в студії в проєкті «Інсайт» говорили про безкоштовні послуги військовослужбовцям від офтальмологічної клініки професора Сергієнка. І у нас був сам професор офтальмології, доктор медичних наук та засновник клініки Андрій Сергієнко в ефірі. Дякую вам, що прийшли, дякую, що розповіли. І хочу ще раз нагадати, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці працює за адресою вулиця Пирогова, 47А, на четвертому поверсі бізнес-центру «Ізумруд».
І записатись на консультацію можна за такими номерами: 0432, це код Вінниці, 55 75 75 та 067 430 59 99. Дякую вам ще раз.
Дякую.
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.